Так, я зараз зайшов в тепличку свою. Це в мене накритий виноград. Тобто саджанці винограду. Саджанці винограду поки що почувають себе добре. Не бачу ніяких примерзлих листочків. Але в розсаднику в мене, не знаю, чи видно буде, в розсаднику в мене мінус п'ять. Тобто у нас мінус п'ять морозу. Даже при такому морозі. Ось моя розсада, яка цвіте. Ну, по розсаді тут, звісно, не видно так, що мороз неї прибив. Побачимо по квіточках, почорніють вони, не почорніють. Ця розсада не була прикрита нічим. Все-таки ж тепличка. Іній не падає, мороз не падає так. Але градусник показує, звісно, мінусову температуру. Так що далі буде.